У Бурштинській громаді офіційно стартував із чотирнадцятого жовтня опалювальний сезон. Попереду п'ять місяців роботи у, можливо, складних погодних умовах, тож підготовку до цього періоду у громаді розпочали ще влітку.
В місті Бурштин опалювальний сезон почався вчасно, навіть передчасно, я би сказав, з чотирнадцятого числа. Це по юридичних особах і по е, населенню, так? Але по, в цілому по громаді він ще не функціонує. Не функціонують в Задністрянську, Бовшою, Бовшою, Задністрянську, в Слободі, в, в Насташино і в Мартинові в школах. Він почнеться, мабуть, з понеділка. Ми вже розпорядження видали, вони вже повинні би е, працювати, включати опалення, але газовики поки що ще не розпломбували, тобто йде процедура, як завжди, воно трошки з затримкою. Ми навіть пішли, я би сказав, трошки всупереч тому, що Кабінет міністрів пропонує. Ви знаєте, що Кабінет міністрів запропонував з першого листопада. У нас, я бачу, як дітки хворіють, вчителі нарікають, діти нарікають, батьки нарікають, тому ми все-таки вирішили всупереч всьому опалювальний сезон в школах розпочати скоріше. Тим паче, що це не постанова, а рекомендація Кабінету міністрів щодо початку сезону з першого листопада.
Як повідомили у ка пе «Житловик», загальна протяжність теплових мереж громади становить понад тридцять кілометрів. Станом на п'ятнадцяте жовтня підприємством проведено роботи з ліквідації тридцять вісім поривів на тепломережах, із них десять на магістральних мережах. У результаті замінено двісті вісімдесят два метри теплотраси та відреставровано двадцять засувок у теплових камерах. Також із бюджету Бурштинської міської ради спрямовано понад один мільйон гривень на аварійну заміну ділянки тепломережі протяжністю триста метрів по вулиці Ольги Басараб.
Якщо говорити про підготовку і як ми переживемо зиму, тут ніхто гарантії не може дати. Але ми достатньо готувалися в літній період, ми е, достатньо замінили мереж і зараз ще міняємо мережі до будинку номер три. Хоча там зараз по старій мережі запущена теплотраса, але вона на днях буде переключена на нову теплотрасу. Ми там вклали більше мільйона гривень, по-моєму, півтора мільйона, якщо не помиляюся, триста метрів труб е, діаметром сто п'ятдесят дев'ять. Тобто я рахую, що ми достатньо добре підготувалися. Але в нас інші зовсім виклики. Ви бачите, яка ситуація в нас з, е, з тим, що пов'язано з війною. Тому ніхто не може сказати, що опалення буде працювати, все буде нормально. Сьогодні ніхто гарантії не дає. Сьогодні ніхто не знає, що буде завтра.
Тому задача кожної людини підготуватись належним чином, мати запаси всього, що необхідно.
Водночас до опалювального сезону активно готувалися й управляючі компанії ка пе «ЖЕХ» та ФОП «Хацевич», які обслуговують багатоквартирні будинки міста.
Якщо говорити про підготовку, то вона розпочалася відразу, як закінчився попередній опалювальний сезон. На протязі літа ми чимало провели робіт в зв'язку з тим, щоб планово підготуватися до викликів, які можуть нас чекати в непростий час опалювального сезону. Було зроблено багато роботи, і замінили труби, і крани, аварійні ділянки такі ліквідували, які могли би спричинити додаткові незручності під час вже початку опалювального сезону. чотирнадцятого жовтня ми офіційно розпочали опалювальний сезон. Було важко до того, тому що люди самовільно втручалися в систему. Це спричинило трошки додаткові для нас труднощі, тому що це спричиняло додаткові пориви. Люди різко відкривали крани у внутрішньобудинкових мережах. На сьогоднішній день у всіх будинках, які обслуговує наша управляюча компанія ка пе «ЖЕХ», опалення відновлено, тобто запущено. Єдине, можуть бути нюанси, проблеми з чим? Де неможливо мешканців на п'ятих поверхах знайти, бо вони не живуть, повиїжджали. Заповітряння системи не завжди через підвальну систему виходить спустити повітря, тому що воно в верхній точці. І ось це можуть бути такі точково десь по стояках, будинках можуть такі бути проблеми тимчасові. Але ми працюємо над тим, щоб це все вирішувати навіть через підвал, де вже неможливо через п'ятий поверх, хоча це краще п'яті, четверті поверха, набагато ефективніше працює. І що стосовно цього ще хочу сказати, що все ж таки завдяки злагодженій співпраці нам буде набагато легше. Ну і налаштування гідравліки системи, щоб воно добре функціонувало, потрібно мінімум три дні, не менше. Тому ну, ми робимо все, щоб це було якнайкраще.
Опалювальний сезон у нас розпочався чотирнадцятого числа. Ми підготовлювали до опалювального сезону, було замінено багато стояків, ставили розповітрювачі на мережі, на, на стояках. Значить, зараз у нас на даний момент, на даний момент у нас практично всі будинки гріють нормально, є проблемні, які, ну, ми зараз розбираємося, вони взагалі завжди були проблемні. По-перше, це старі мережі, труби з кожним роком стають менше прохідні, ну, через важку воду. Немає, так що зовсім немає тепла в будинках, є проблеми з деякими стояками. Тобто може бути якась квартира повністю без тепла через те, що вона однокімнатна і в неї, значить, подача і обратка йде з одного цього. Ну, зараз люди працюють, розповітрюють, Зараз станція вже вийшла на нормальний режим перепаду тисків. Зараз ми розповітрюємо, деякі ще є в двох будинках пориви. Вчора два усунули і сьогодні ще два усунемо. Ну, в принципі, працюємо.
Крім традиційного теплопостачання, громада готова і до можливих форс-мажорних ситуацій. При потребі місто перейде на альтернативні джерела опалення.
Ну, скажімо, теплова централь не працює. Так, ми прийдемо на опалювання газом від наших котелень вісім і десять мегаватт. Але ви знаєте, яка зараз загроза з газом. Газу не стає в сховищах. І всяке може бути. Можливо, і газу не стане. Тоді що? Тоді в нас є ще альтернатива одна. Це наші школи е, працюють, е, тобто котельні, які ми змонтували в минулому році, працюють на твердому паливі. Але це тільки школи і садочки. А населення, тобто багатоквартирні будинки, вони не будуть функціонувати від цих котелень. Але все одно це буде можливість, на, я вже кажу, не дай Бог, на крайній-крайній випадок, то можна буде і в школах обігрітися. Відносно, відносно палива по альтернативних котельнях. Ну, скажімо, у нас є вже достатньо, на, на п'ять мільйонів у нас куплено газу по вісім-десять мегаватт. Цього недостатньо, щоб пройти сезон, але цього достатньо, щоб протриматись, скажімо, півмісяця. Далі будемо вирішувати, звичайно. Що стосується шкіл, тверде паливо. Тут також вже ліцей імені Ольги Басараб, я знаю, вже завіз дрова. На лікарню, на житловик ми виділили по сто тисяч гривень, вони там проходять процедуру закупівлі, тобто вони також себе забезпечують. Тобто всім все виділено, всі працюють над тим, щоб воно було. В когось вже є, а хтось ще доопрацьовує. І на наступному тижні паливо тверде у вигляді дров буде також забезпечено ці котельні, які працюють на твердому паливі.
Міський голова Василь Андрієшин наголошує, усі служби працюють у посиленому режимі, щоб якнайшвидше подати тепло в усі будівлі громади та забезпечити комфорт мешканців у холодний період року.